Кожен місяць якийсь новий заклад або старий, тобто кожен місяць активної реабілітації. Спочатку пересувався на візку, і то з допомогою, тому що однією рукою ніяк візком не управ-, не управ-, не поуправляєш. Болю нічого такого немає, ну тільки те, що обмежений в деяких працях. Ну, в принципі, ходжу добре, трохи хромаю, і рука, вона та рухається, але не функціонує. Лікарі кажуть, що все в моїх руках, тобто як я за два роки відновлюсь, то так і буде, но, но це, це не факт. Те, що я пішов, не жалкую зовсім, навіть такою ціною. Не жалкую.